Всім привіт! Видивився якось я галявину в цьому болоті через Google Maps. Дивлюсь на Google мапу, кругом хащі, хащі, нетрі, нетрі, а там бац. І посеред ось такого лісу, наче галявина. Дуже мені закортіло, навіть не знаю сам чому і навіщо дізнатися, що на цій галявині зараз. Чи існує вона і, можливо, хто по ній бігає. Тож ідемо на галявину. А тут бігають кози, ночують, днюють, правильніше сказати. Днюють кози. В лісі тихо-тихо. Просто якась казкова тиша. Через 2 місяці ці місця будуть затоплені. Ну а поки тут дніють сарни європейські. Ростуть гриби, більшість грибників, яких не знає. Рогачики, товкачикові. Просто посеред болота. Я їх вже знімав неоднократно. Чому я знімаю? Тому що як тільки я в інтернеті їх бачу, там написано, що якісь дуже рідкісні гриби ростуть не скрізь. Та скрізь вони ростуть. Як тільки є ось такий ліс болотяного типу, низинного, так вони і ростуть. Ну, а нам далі йти на галявину. Тут хтось є. На цій галявині хтось є.
Я не побачив, але почув. Це вже радує, тут є тварини. Так, Google Maps показує, що я вже на галявині, але, чесно сказати, я ніякої галявини тут не бачу. Бачу, вон якесь гніздо. Зараз я до нього підійду. До цього гнізда. І все. Яка ж це галявина? Ого, до гнізда не вийде підійти. У мене не та форма одягу. Там вода. Гніздо над водою, але це не пташка, це хтось назбирав гілля. Можливо, для вогнища взимку. Так. Тут галявина повинна бути. Походу, я стою перед самою галявиною. Не інакше. Ну що, зараз ми дізнаємось, хто тут бігає біля цієї галявини. Можливо. Оце так галявинка. Сьогодні 20 якесь там грудня. Ви подивіться. Ви подивіться, хто тут у мене. Я зазвичай люблю зиму тільки по одній простій причині, що зимою немає ніяких паразитів. Ні комарів, ні оводів, ні кліщів. Я про такий подарунок в грудні місяці навіть, навіть не мріяв. Ну ось так. Тепер треба бути обережним. Якщо температура вище нуля, то якийсь паразит вже може на вас чатувати. І ось ще якийсь грибник.
Грибник набудував і хмизок наклав ось сюди. Хмизочок зібрав на розтопку. Чи ночують ці грибники тут? На розтопку, щоб підсихало. Може, тут яка кульомка. Та ні, ніяка це не кульомка. Це так, конструктор такий. Ну і гриби ростуть, ростуть гриби. Треба все-таки сходити іще і по різдвяні грибочки. Тут просто дорога натоптана. Натоптана дорога. І просто йде в мокре воду. Можливо, поталанить щось довідатися, кому належить ця дорога. Сумніваюся, однако, але хто нічого не робить, у того нічого не виходить. Ось такі пункти спостереження у мене. Хоча б дізнатися, хто складає дрова на вербах. Дякую всім за увагу та терпіння.